Сьома перлина. Ми говорили про перлини. Сьома перлина. Тобто сьома грань цього процесу. Це від хибної надії до істинної надії. Це теж важливо. На що надіються люди? На що надієтесь ви? І тут слушно говорити про опори. Тобто надія – це значить, ми покладаємо надію на щось, що ми вважаємо, надійним. Надіємось. На що? На що люди покладаються? Наприклад, Єремія 9, 23, 24. Тому так говорить Господь, нехай мудрий не хвалиться своєю мудрістю, і сильний нехай не хвалиться своєю силою, нехай багатий не хвалиться своїм багатством. А хто хоче хвалитися, нехай хвалиться тим, що знає мене, розуміє, що я Господь, котрий творить милосердя, правосуддя і правду на землі, бо саме у цьому моє задоволення, говорить Господь. Ось ми бачимо три таких, можливо, поширених опори, на що люди надіються. Хтось надіється на власну мудрість, на знання, які щось йому дадуть. Десь він буде відчувати себе впевненим завдяки знанням. Це його надія, мудрість, не просто знання, мудрість, знання, які мають практичне застосування в житті, мудрість. Да? Хтось покладається на силу. І як силу фізичну, так можна широке поняття сили. Сила влади, сила грошей. Хтось покладається на багатство. Окремо, багатство. Все можна вирішити. Це його опора. Але дивіться, що каже Господь. Ці опори не варті того, щоб на них опиратися. Колись Ісус розповів цю притчу, Він сказав, якщо ви будуєте дім, попіклуйтесь про те, щоб ваш дім був побудований на камені, а не на піску. Бо прийде момент, коли дім на піску не встоїть, а дім на камені встоїть. Надійна опора. Ось що важливо для нашого життя. Діюча Божа благодать починає вчити нас тим опорам, в яких ми не розчаруємося, які реально будуть справжніми.
Хтось надіється добре, каже, ладно, не власна мудрість, але мудрість певної людини. Я надіюсь на нього, він експерт. Але наскільки це надійно і наскільки це стабільно покладатись на чиюсь там мудрість, чи на чиюсь силу, чи на чиєсь багатство. І є достатньо серйозні уривки в Біблії. Ну, наприклад, Єремія 17:5. Так говорить Господь, проклята людина, яка покладається на іншу людину та вважає тіло своєю опорою, а серцем відвертається від Господа. В чому суть прокляття? Що це ненадійні опори. Ти не можеш покладатися на людину, тому що людина є людина. Вона може щось змінити. Вона може змінити ставлення, змінитись емоції, змінити ще щось. І в цьому з самого початку вже є оцей момент ненадійності. Це не та опора, на яку ми могли би надіятись. Божа благодать вчить нас справжнім опорам, істинним опорам, в яких ми ніколи не розчаруємось. Один з таких красивих віршів на цю тему мені подобається Ісая 26:4, написано: «Надійтесь завжди на Господа, бо в Господі, в Господі вічна твердиня». Ось наш фундамент, фундамент нашого життя. Ми ніколи не розчаруємося. А що таке надіятися на Господа практично? Це надіятись на Його Слово. Це істина, вона ніколи не підведе. Надіятись на Його обітниці, надіятись на Його волю. Якщо це Його воля, то це точно добре, приємне і досконале для нас. Ось наша надія. Ще одну надію пропоную нам. 1 Петра 1,13. Тому, підперезавши стегна вашого розуму, будучи тверезими, повністю покладіть надію на що? Надію на благодать, яку ви отримаєте при з'явленні Ісуса Христа. Ось ще одна наша опора – благодать. Ми вивчаємо це. Божа благодать – ось наша опора. Бог ніколи не змінить своє ставлення, ставлення благодаті до нас. Благодать, як Божа сила, завжди діє нам на благо. Бо це Божа сила по Божій благодаті. Отже, від хибної надії, надії, яка розчарує, Божа благодать нас вчить, виховує в сторону істинної надії, надії, яка точно дасть нам твердий фундамент. Ми надіємося на Бога, на Його Боже Слово, на Його обітниці, на Христа, на спасіння.
Восьма перлина. Божа діюча благодать – це процес від рабства гріху до свободи у Христі. І тут, здавалось би, чекайте, рабство гріху. Ми ж народились згори. Це так. Яке рабство гріху? Читаємо Римлянам 6:6, написано: «Знаємо, що стара наша людина розп'ята разом з ним, з Христом, щоб гріховне тіло позбавити влади, щоб ми більше не служили гріхові». Що це значить? Це значить, що дійсно рабства гріха ми позбулися завдяки Христу. Христос звільнив нас від гріхів. Але оце гріховне тіло, воно з нами ще залишається. Воно присутнє, але позбавлене влади. Ми більше не служимо гріху. І Божа благодать, але в нас всередині ще є оцей союзник, оце стара людська природа. І якщо згадати, наприклад, послання Якова, там написано, що ми спокушуємося самі, і спокуси виростає гріх, а від гріха смерть. Тобто зсередини. В нас ще є ця природа, яка генерує ці спокуси, які тягне нас в темряву. А Божа благодать діє таким чином, щоби просвітити, якщо ми говоримо просвітити темряву, просвітити світлом істини всі навіть найпотаємніші куточки нашого внутрішнього всесвіту, нашого серця. І це наше питання, чи ми співпрацюємо з Духом Святим, чи ми даємо Божій благодаті просвітити нас зсередини, дати нам, наповнити нас свободою у Христі. Чи ми все ще утримуємо якісь кімнати темними, закритими, і нам так здається краще. Як? Що є таким каналом чи інструментом звільнення від гріхів? Ісус якось сказав, дивіться, Івана 8 розділ, 31-32 вірш. «Тож промовив Ісус до тих юдеїв, які повірили в Нього». Тобто база є, вже є віра. «Якщо ви будете перебувати в моєму слові, тоді справді будете моїми учнями і пізнаєте істину, а істина зробить вас вільними». Слово Боже якимсь чином, проникаючи всередину нас, допомагає нам звільнятися. Тобто воно пронизує все, що ми говорили до цього. Нашу систему цінності, наші почуття, наші бажання, наші задоволення, нашу мету. Все це очищується, і ми звільняємось від гріха. В нас почуття побожні, в нас бажання побожні, в нас задоволення побожні, в нас мета побожна.
Ми стаємо вільними. По-справжньому. Оце процес освячення. Ми вже спасенні, але ще відбувається цей процес освячення, коли ми кожний день щоденно, звільняючись, ростемо в свободі у Христі. Все більше схожими на Христа. Добре. Дев'ята перлина. Від самовпевненості до впевненості у Христі. О, це тонка тема. Від самовпевненості до впевненості у Христі. Що таке самовпевненість? Впевненість в собі, віра в себе. Це дуже приваблива ідеологія сьогодні. І, чесно кажучи, я взяв просто, наприклад, якщо взяти систему Google, вбити впевненість, і вам я буквально третій якийсь там варіант був, мені зразу видає самовпевненість в собі. Отак. І, ну, наприклад, я прочитаю три абзаци, щоб показати оцю ідеологію, яка насправді дуже тонко може проникати в наші серця, і з якою ми приходимо в Царство Боже. Ну, наприклад, три таких невеличких абзаци прочитаю. Людське життя складається з низки різноманітних випробувань, які можна успішно подолати лише при наявності впевненості у собі. Низька самооцінка формується під впливом різних факторів, але кожна людина може самостійно підвищити її, якщо буде працювати над собою. Будь-яка людина хоче відчувати себе повноцінним членом суспільства, прагнучи здобути повагу та визнання від інших людей. Але досягти цієї мети за відсутності впевненості у собі неможливо. Людина з низькою самооцінкою сумнівається у власних здібностях, тому часто вважає себе гіршою, ніж є насправді. Впевненість у собі – це могутня внутрішня сила та корисна звичка, яку розвивають у собі всі успішні особистості. Вона виражається у здатності самостійно ставити для себе значущу мету та позитивні оцінки власних можливостей для її досягнення. Впевненим у собі людям також властиві сумніви, страхи та хвилювання, але такі особистості твердо вірять в те, що вони зможуть подолати труднощі завдяки своїм здібностям та накопиченому життєвому досвіду. І все це виглядає дуже так переконливо. Ми що, не хочемо бути успішними людьми? Хочемо. Що ми не хочемо поваги? Хочемо. Яка можливість цього досягти? Впевненість у собі. Мало того, таке визначення внутрішня, могутня сила. І хтось скаже, так а що не так? Ну, впевненість у собі прекрасно. І я хочу працювати над собою. Я не хочу низької самооцінки. Я хочу підвищити самооцінку. Я хочу бути впевненим у собі. <clears throat> Але питання. Впевненість у собі. А в чому ви впевнені в собі? Що у вас є такого стабільного, щоб ви сказали, я впевнений? Тут нам, наприклад, в цій статті, це просто пересічна стаття для прикладу, дається так: здібності і життєвий досвід. А що робити, якщо буде ситуація, де ваших здібностей недостатньо? А що робити, коли вашого життєвого досвіду недостатньо? Що це за впевненість в собі? Чи це просто гра? Чи це просто фасад, який прикриває мої сумніви, мої переживання і мої страхи? Суть впевненості в собі. На що? Реально, в чому ми впевнені? І тому я хочу сказати, що це дуже майстерно збудована воронка для людини, щоб її відвернути від істини. Смілива заява. Давайте подивимось. Наприклад, якщо ми хочемо щось знати про себе, є уривок в Біблії про наше серце. От просто, якщо ми просто, що таке серце людини? Давайте я вам прочитаю 17:9 Єремії. Серце людини лукаве понад усе і вкрай зіпсуте. Хто його може осягнути? Ми самі інколи не можемо до кінця побачити глибину нашого серця. В цьому. Лукаве понад усе. Щось не так. Впевненість в собі щось не так. Не просто щось, це взагалі не так. Сама суть впевненості – це добре. Але треба знайти правильне джерело для цієї впевненості. В чому ми можемо бути впевненими на 100% по-справжньому і що ніколи нас не підведе і не розчарує. І для цього, наприклад, давайте подивимось одну історію. Історію з Даніїла про царя, про сина Навуходоносора Валтасара. Історія починається так. Цар Валтасар влаштував великий банкет для тисячі своїх вельмож. Уявіть собі, великий банкет для тисячі вельмож. У цієї людини не було проблем з впевненістю у собі. Людина наділена владою. Йому навіть здібності там таке. Він реально впевнений в собі, і щоб це підтвердити, він робить великий банкет, тисячі вельмож. Це масштаб, який важко уявити. Перед очима цієї тисячі пив вино.
Впевнений. Сп'янівши від випитого вина, Валтасар наказав принести золотий і срібний сосуд, який його батько Навуходоносор забрав з Єрусалимського храму, аби з нього могли пити цар, його вельможі, його жінки та його наложниці. І принесли золотий та срібний посуд, який був забраний із святині, з Божого храму, що в Єрусалимі, і пили з нього цар, його вельможі, його жінки та його наложниці. Попиваючи вино, вони славили золотих, срібних, мідних, залізних, дерев'яних і кам'яних богів. Тобто, яка система цінностей, та й виходить наружу, щось там славлять, розказують, п'ють, гуляють. <clears throat> Ну, це реально впевнена в собі людина. Які проблеми? Але приходить така ситуація. Тобто це цар, я вже не говорю про пересічну людину. Він точно впевнений в собі, він точно наділений владою. Ну що може, здається, в нього влада не обмежена. Його можливості не обмежені. Що може йому завадити? І ось така ситуація. І от в якусь мить з'явились пальці людської руки і щось писали на побіленій вапном стіні царського палацу навпроти світильника. Видіння, але реальне. Реакція царя. Цар побачив кисть руки, що писала, і дивіться, вигляд обличчя царя змінився. Він злякався, його лице перекосило, його думки бентежили його, м'язи його крижів, ну це стегон, м'язи його стегон ослабли так, що його коліна почали битись одне об одне. Він не контролює рухи свого тіла. Настільки, де ця впевненість подівалась? Куди вона зникла? Що сталося? Цар щосили закричав, уявіть собі, стан царя. Це навіть, некрасива картинка навіть з точки зору вельмож, які все це бачать. Ну, цар щосили закричав, бо привели чародіїв, халдеїв, астрологів, ворожбитів. Звернувшись до них, цар сказав мудрецям Вавилону: хто лиш прочитає цей напис і витлумачить мені його значення, той буде одягнутий у багряницю, отримає золотий ланцюг на свою шию і стане третьою особою у володінні царством. Теж видно систему цінностей Валтасара. Як змотивувати, щоб йому допомогли, вже ж не впевнена людина. Він намагається мотивувати, він каже, я вам золотий ланцюг дам, там якусь дорогу одежу дам і так далі. Володіння дам в царстві, да, там третя особа. Абсолютно не впевнений в собі цар. І там довга-довга-довга історія, поки не запросили, ніхто не міг розтлумачити, ні астрологи, ні там всіх, кого запрошували, ні ворожбити, ні халдеї, чародії, ніхто. Поки не запросили Даниїла.
Даніїл прийшов, є там довга промова, я прочитаю тільки уривок. Відповідаючи, Даниїл сказав перед царем: «Твої дари нехай залишаться тобі, а свої нагороди віддай іншим. А напис я цареві прочитаю і поясню його значення». Потім трохи далі. «Ти піднявся проти Господа небес, до тебе принесено посуд з його храму, і ти, і твої вельможі, твої жінки, і твої наложниці пили з них вино, прославляючи богів срібних, золотих, мідних, залізних, дерев'яних та кам'яних, які не бачать, не чують і не розуміють. А Бога, від якого залежить твоє дихання й усі твої дороги життя, його ти не прославив». Як вам такі слова? Ось хто впевнений в собі, але не в собі. Ось хто реально впевнений. Ось хто реально каже істину царю, царю, який міг би за ці слова вже стратити його. Але цар переляканий сидить і слухає. Даниїл каже: ти кого взагалі прославляєш? Тих ідолів, які не бачать і не чують? А Бога, реально достойного поклоніння, ти не прославив. Далі дивіться. Тому й послав він оцю кисть руки, це Даниїл каже, якою зроблений цей напис. А написано тут наступне. Мене, мене, текел упарсін. Пояснення написано таке. Мене Бог порахував час, підбив підсумок твого царства і встановив йому кінець. Текел, ти зважений на вазі і виявився надто легким. Перес, твоє царство розділене і віддалене мідійцям та персам. Після цього, за наказом Валтасара, Даниїла вдягнули в багряницю, надягли на його шию золотий ланцюг і проголосили його третьою особою у володінні царством. Не дивлячись на те, що Даниїл відмовився від нагород, Валтасар зрозумів, що він каже істину, це реальний сенс того, що написано, і дав йому всі ці дари. Що сказав Даниїл, що написано? Тебе зважили, і ти легкий. Ти, як тут написано, ти зважений на вазі і виявився надто легким. Якщо в переносному сенсі є люди впливові, є люди реальні, є люди, у яких реально є влада, так от ти, цар, який тут такий банкет зробив, такий весь показати, яка в тебе влада, такий впевнений в собі, тут давайте мені, що ми там з Єрусалиму взяли. Ти надто легкий. І псалми пишуть, да? Людина легче пустоти. Ти З духовної точки зору, можемо сказати, да, ти нічого не важиш. Ось що таке впевненість у собі. Це дуже така тонка ідеологія, яка дуже так тонко лягає в систему цінностей, здається привабливо, здається все правильним. Хоча насправді питання не в низькій самооцінці або високій самооцінці. Питання в тому, хто ти перед Богом. Твоя оцінка в Божих очах. Хто ти по відношенню до небес? Ти надто легкий? Чи ти той, за кого вмер Христос, ти повірив і ти спасенний, і ти дитя Боже? В чому ми можемо точно бути впевнені? В Богу, в Євангелії, в тому, що ми діти Божі, в тому, що Дух Божий живе в нас. Характеристика Даниїла, коли його запрошували, була така, жінка сказала: у твоєму царстві є чоловік, в якому Дух Святого Бога. Ну, можливо, навіть якщо не в якому, на якому, но ми точно знаємо, ось характеристика. Впевнений Даниїл – це той, хто свою впевненість покладає на Бога. Ось істинна впевненість. Ось як діюча Божа благодать, вона вчить нас, виправляє нас, винімає якісь такі, можливо, неправильні, хибні речі для того, щоб у нас був потужний, надійний фундамент. Впевненість – це красива, правильна річ, але вона базується на істині. Впевненість в Бозі, впевненість в істині. Ось яка впевненість. Ось що, чому вчить нас діюча Божа благодать. 2 Коринтян 4, 3, 5, верніше 3, 4, 5 написано так. Цю впевненість ми маємо, це апостол Павло пише, завдяки Христу перед Богом. Не тому, що ми самі здатні, ось, не наші здібності. І пише він, і не наша заслуга, навпаки, наша здібність від Бога. Ось істина, ось справжня впевненість, впевненість у Христі.